Молитва про здоров'я для хворої дитини. Боже, завдяки Тобі все росте і розвивається. Тому ми просимо Тебе, простягни свою правицю над цим Твоїм дитям, яке хворіє на світанку свого життя. Даруй йому здоров'я та силу, щоб воно росло, розвивалося, а пізніше могло з вдячністю Тобі служити. Боже, Ти мудро розподіляєш обов'язки між ангелами і людьми. Просимо Тебе, щоб на землі цю дитину охороняли ті, що завжди оточують Тебе на небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва про здоров'я для хворої дитини. Боже, завдяки Тобі все росте і розвивається. Тому ми просимо Тебе, простягни свою правицю над цим Твоїм дитям, яке хворіє на світанку свого життя. Даруй йому здоров'я та силу, щоб воно росло, розвивалося, а пізніше могло з вдячністю Тобі служити. Боже, Ти мудро розподіляєш обов'язки між ангелами і людьми. Просимо Тебе, щоб на землі цю дитину охороняли ті, що завжди оточують Тебе на небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва про здоров'я для хворої дитини. Боже, завдяки Тобі все росте і розвивається. Тому ми просимо Тебе, простягни свою правицю над цим Твоїм дитям, яке хворіє на світанку свого життя. Даруй йому здоров'я та силу, щоб воно росло, розвивалося, а пізніше могло з вдячністю Тобі служити. Боже, Ти мудро розподіляєш обов'язки між ангелами і людьми. Просимо Тебе, щоб на землі цю дитину охороняли ті, що завжди оточують Тебе на небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва про здоров'я для хворої дитини. Боже, завдяки Тобі все росте і розвивається. Тому ми просимо Тебе, простягни свою правицю над цим Твоїм дитям, яке хворіє на світанку свого життя. Даруй йому здоров'я та силу, щоб воно росло, розвивалося, а пізніше могло з вдячністю Тобі служити. Боже, Ти мудро розподіляєш обов'язки між ангелами і людьми. Просимо Тебе, щоб на землі цю дитину охороняли ті, що завжди оточують Тебе на небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
Молитва про здоров'я для хворої дитини. Боже, завдяки Тобі все росте і розвивається. Тому ми просимо Тебе, простягни свою правицю над цим Твоїм дитям, яке хворіє на світанку свого життя. Даруй йому здоров'я та силу, щоб воно росло, розвивалося, а пізніше могло з вдячністю Тобі служити. Боже, Ти мудро розподіляєш обов'язки між ангелами і людьми. Просимо Тебе, щоб на землі цю дитину охороняли ті, що завжди оточують Тебе на небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь.